Вітаємо вас на телеканалі Надія. Вміння слухати, поводитись згідно свого покликання, посвячувати повсякчас себе Богові – прекрасні чесноти і риси. Чи не так? А що з приводу цього думають люди, які оточують нас? Чи вмієте ви слухати і як цього навчитися?
Намагаюсь вміти слухати, не завжди, можливо, і виходить, тому що не всі люди навіть вміють розмовляти і не вміють вкладати якусь свою думку в іншу голову. Тому якби, треба вміти слухати, треба вміти вислухати, проаналізувати і потім уже, я знаю, прийняти рішення про те чи інше.
Думаю, що слухати вмію.
Стараюся вчитися слухати більше. В Біблії є такі слова: нехай кожна людина буде швидка на слухання, повільна на гнів, повільна на слова. Тому я стараюся ці слова в своєму житті дотримуватись.
Ну, мені здається, що я вмію. Принаймні, мої знайомі стверджують, що розповідати мені варто, і якщо це не має переповідатися, далі воно не переповідається. Людина дуже потребує, щоб її вислухали.
Вмію, вмію, я чую людей.
Якби хтось оцінював вас, базуючись лише на ваших вчинках, якою була ця оцінка?
Що я дуже комунікабельна, дуже життєлюбна, дуже позитивна, але страшенно схильна до диктаторства людина.
Ну, це, мабуть, треба питати людей, <laughs> з якими я спілкуюсь, серед яких я живу, що вони про мене думають, що вони можуть про мене сказати. Я стараюся бути хорошою людиною, достойним дитям Божим. Стараюся, принаймні.
Це оцінка повинна бути так, як людина мене сприймає. В одного вона може бути позитивна, в другого негативна.
Я вважаю, що ті люди, які мене добре знають, вони позитивно до мене ставляться і позитивно мене можуть оцінити. Взагалі-то, ну, намагаюся жити чесно, робити чесні вчинки, ну, при нагоді допомагати людям. І вважаю, що моя оцінка самого себе і оцінка тих людей, які мене добре знають, ну, не відрізнялись би. <laughs>
Ну, то, напевно, треба людей з оточення запитувати. Ну, вище середньої я би собі поставив.
Що означає посвятити себе Богові? Як це можна зробити і чи варто?
Кожен має свою посвяту Богові, і в кожного вона, напевне, є вартою і є своїм шляхом.
Ну, я думаю, що посвятити себе Богові – це все ж таки жити тільки так, згідно Божих заповідей. В мене особисто це не виходить. Можливо, є люди, це варто зробити. Я думаю, що ті, хто так зробили, напевно, в них результат кращий, ніж тих, хто так не зробили. Але, на жаль, в силу своєї професії я не можу собі цього дозволити.
Ну, це має бути таке покликання, я вважаю, душевне, щоб себе посвятити Богу. А чи варто? Ну, знову ж таки, то рішення кожної конкретної людини.
Я думаю, що варто. Треба молитись, побільше вірити в Бога, тому що ніхто нічого не знає. Що всі ми залежні.
Ну, я думаю, кожен своїми вчинками, своїми справами може себе посвячувати навіть в допомозі тим самим оточуючим людям, в допомозі тваринам, рослинам. То все, що нас оточує, все, що є прекрасне, думаю, що якщо ми те саме посадимо якесь дерево, чи зелений кущик, чи зробимо гарно біля нашого будинку, чи на якійсь території біля власного підприємства, це вже буде красиво і це вже буде допомога.
У жовтні 1996 року одного з найсильніших велогонщиків світу, 25-річного Ленса Армстронга, шокувала новина – запущений рак. Шансів вижити 50/50. Ленс пройшов курс агресивної променевої та хіміотерапії. І сталося чудо. Рак відступив. Можна було жити далі, радіючи, що вижив. Проте спортсмен вирішив не бути жертвою обставин. Заснувавши благодійний фонд для допомоги хворим раком, він вирішив власним прикладом довести, що рак не фінішна лінія. І повернувся у велоспорт. З 1999 по 2005 рік Ленс стає 7 разів чемпіоном найпрестижнішої велогонки світу – Тур де Франс. Його приклад надихає тисячі важкохворих людей не здаватися на шляху до своєї мрії, жити повноцінним життям. Ленс Армстронг не вірить у Бога. Напевно, цей факт може присоромити багатьох тих, хто вважає себе віруючими. Але втрачають стійкість духу у просто складних життєвих обставинах, коли навіть не йдеться питання життя і смерті. У Біблії записані слова апостола Павла: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». А яка ваша думка?